Вітаю вас, мої маленькі! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати на машині часу. Тож влаштовуйтесь зручненько і помандрували в минуле. Зараз перед нами стара хата. Біля хати обов'язково раніше був колодязь із журавлем. Раніше хати розмальовували українськими візерунками. Малюнки були оберегом оселі. Раніше саме так виглядала вітальня. Раніше користувались ось таким посудом. До речі, посуд теж обов'язково розписували. Минає час, і хати дещо відозмінюються. Наша машина часу зазиває нас продовжити подорож. Тож рушаймо! Ми з вами повернулись у наш час. Тож давайте подивимось на сучасні будинки. Будинки бувають одноповерховими, двоповерховими, а бувають і багатоповерхівки. І у сучасних будинках інтер'єр і посуд суттєво відрізняються від тогочасного. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. Тож я дуже хочу, щоб ви разом із своїми батьками записали відеорозповідь про дім, в якому ви живете, і надіслали мені.